Хей, hey, всім привіт, хлопці та дівчатки. Мене звати Дмитро, і ви на каналі Нікен, і сьогодні ми продовжимо проходити Red Dead Redemption 2. Минулі серії ми разом з Седі знову пішли на справу, але з поверненням Ебігейл тепер це робити неможливо тому Джону треба вирішити, як заробляти гроші іншим шляхом. Давайте подивимось, що з цього вийде. Всім гарного перегляду. Ось що я тобі скажу, жінку. тут було дуже чудово, поки ти не прийшла. Так, господи, а ну, закін закінчуйте цю, цю сварку. Йди і працюй, старий. Мене ломбаго. Воно Зараз тебе зникне. Господи, де зробити що робить сказав тобі Леді. Чому ти дозволив йому залишитися? Взагалі-то він дуже корисний. Ну, типу.

Ми тут привезли декілька презентів вам. Як люб'язно з вашої сторони? Скажіть своєму батьку, що ми дуже вдячні. Куди можна поставити? Ось сюди. Ми потім розберемося. це дуже люб'язно з вашої сторони. Ви врятували ферму. Батько сказав це менше, що ми можемо зробити для вас. що ж, Нібито все. Скажіть мої найбільші дякувальні слова вашому батьку. До побачення, сер, мем. Я не можу повірити в це. Це так мило. А вже ж. Але все ж нам більше речей сюди завести. Давай сходимо до Карети okay, добре, давай приїдемось. Like like so... Я думаю, ми взагалі нічого не робили разом. З... Завжди? можливо, не завжди, але дуже давно. У нас не було часу. Ти знаєш? Ми обидва працювали важко. І зараз у нас є час це зробити. Наша ферма це життя. Це дуже мило, Джон. я сподіваюся, воно стане ще кращим. Так я не зрозумів, ти будеш їхати, чи мені одному їх? Чи може я вам допомогти моя леді? John. О, Джони! Ну, поїхали. Куди їдемо взагалі-то? І зараз до Чорних вод. Зрозуміло, ми, коротше, постійно в це місто їздимо тепер. Ну на цій кареті я не скорочу шлях, тому будемо їхати по дорозі. Ти сказав, що нам потрібні деякі речі. Ми можемо їх там купити у каталозі. Я знаю твої божевільні ідеї, Джон Марстон. Я навіть і не пив. Що ж, я дійсно залишив це життя позаду. We decent now? I guess. Що тобі хочеться робити? Можливо, зробити якийсь портрет? Портрет? Це коли хлопець робить фотографії. Ти хочеш робити весь день фотографії? Ні, я хочу зробити, щоб сфотографували нас, мене і тебе. Добре? Ну тоді добре. А вже ж. Чи є щось що ти хочеш зробити? Я не знаю. Давай просто прогуляємося і побачимо, куди нас це приведе. Мені ще треба приготувати вечерю. Я думаю, Чарльз, дядько і Джек, справляться з цим без тебе. будь-якому випадку, Джек і Чарльз зможуть з'їсти дядьку. Можливо, ти і правий. Давай за... зупинимося тут. Ти знаєш, що я такий. Okay. Ну тоді добре. Дозволь мені допомогти тобі спуститися. Чому ти такий люб'язний? Mm -hmm. Я не знаю. Мені треба, на одну хвилиночку. Після цього ми зможемо піти зробити фотографію? Так, після цього зможемо. <рес> не, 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 в, не в цьому випадку, жіночка. Він зараз пропозицію хоче зробити. Добре? Ходімо, зробимо фотографію. Якщо це дуже багато для тебе означає. Так, сьогодні дуже багато. Ти дуже забавний. Я типу забавний? В іншому сенсі забавний. Я дратую тебе? Ні. Мені подобається ця версія тебе. Але ти не такий, як завжди. Можливо, я змінився. Нарешті? Я не знаю. Можливо, ні. Доброго дня, мадам, сер. Доброго дня, сер. Як я можу допомогти вам? Ми Ми би хотіли зробити фотографію? Oh, фотографію? Yes, yes, фотографію. Так, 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 я можу yes. допомогти вам, так. Тож, uh, do do? що нам робити? Ой, oh, мені шкода, що ви хочете? Uh, наш портрет? О, ми це зробимо. Так, чудово. Чудова парочка. Вам щось треба на задній фон. Так. У нас є водопад агари. Париж ночний, також є у нас гора, якась там. Візьміть якийсь фон, оберіть. Що ти, що ти думаєш? Давай Just подивимось на інше. The Просто потягніть і. Це дуже зручна річ. Якийсь водопад дуже розмилений. Як щодо цього? Це драматично, чи well, не see, так? Давай подивимось, що там ще. It's Якісь фони ну, дійсно. Цей милий. Можливо. Давай подивимось усе. Nice. Це well, милий. Це усе? Ну, про Париж там казали. Де Париж? Це... це. Це бар? Я думаю, в тебе вже є такі фотографії. Але це твоя Джон. Вирішувати тобі? Ви побачили усі? Щось сподобалось? Та ні, ну це фігня якась взагалі в барі фотографію робити. Враховуючи, що він хоче зробити фотографію для. Спогадів про те, як він зробить пропозицію. Ну, і, нібито більше усього дім сподобався цей. Давайте його й виберемо. Ось цей чудово. це було дуже просто ідеально. Знаєте, я був на річці Конго. Там так екзотично. стійте тут. Я виберу позицію, щоб все було комфортно. Якось це не дуже. Намагайся насолодитися цим. Будь тихше. Якісь позиції в нас дивні. Ну це вже більш-менш. Та ні, ну це фігня якась. Excellent. Та зачекай, не фотографуй, ми ще не обрали позиції. <laughs> Ні-ні-ні, далі, далі, далі. So так натурально ні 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 Quite a pose. Багато поз буде. Джоне, господи, опусти ногу. Що це таке взагалі? Так, все, ми повернулися до початку, так? Ось там наступна поза, де вони стоять. Це... Ось це сама нормальна поза. Це... Давайте. Як щодо цієї? Ідеально. Я не знаю, наскільки там ідеально вже ж вийшло, але добре. Now, Тепер дайте мені I хвилиночку і я to... зроблю це для вас. Зачекайте тут. Не спішіть. Не, квап... не кваптесь. Нічого, нічого, все добре. Серйозний хлопець. З... Стрілець. Вибачте мене. Нічого, я нічого не казала. Я просто позував. Hey, ти замовкнете. No. Ти знаєш, ти не дуже люб'язна до мене. О, я мила, настільки наскільки ти заслуговуєш. Це правда. Ось. Подивіться на це мистецтво. А Вже ж. Так. Подивись на своє обличчя. Та потихся. Скільки ми вам повинні? П'ять баксів. Ось. Дякую. Побачимо ще. О, точно, йому сподобалось позувати. До побачення. Блін, я уру, який бігел. Знущається над нами. Що нам зараз зробити? Є ще одна річ, яку я не зробила. Я ніколи не була в кінотеатрі. Тож, ходімо, подивимось. Ти впевнений? ж, тоді нам треба so розвернутися. Це новинка цього століття? Okay, ну, добре, добре. Погнали. Дякую. Це. Це так чудово робити звичайні справи. А, я тільки хотів сказати, що ти нічого не забув, Джона. Ой. Що грає? Щось, що називається для солоденьких О, там. Hello. О, доброго дня. Так, давайте, білети. Два білети, будь ласка, на якийсь там скетчинг солоденьких. Це буде 50 центів коштувати, добре? А про що воно буде? У мене жодної уяви. Ну, погнали. Дякую знову. Ходімо. Цікавість нас чекає. З Артура в театр ходили, ходили. Тут ходимо вже в кінотеатр. Прикольно, прикольно. Кінотеатр 50 центів, фотографію 5 баксів зробити. Ну це вже ж цікаві розцінки. Так, дивитися. А що дивитися? А, це напевно чисто дивитися. Ей, я намагаюся подивитися це. Джон Марстоне. Покласти руку біля Що ти збираєшся робити з цією рукою? Я думав, ти така холодна. Що тобі так так холодно? О, Джоне. будь ласка. Тихше. це так реально? Ні ну прикольно зробили, але я так дивлюсь не дуже багато. <реку> Вона витвір мистецтва? Цікаво. Довго буде стрічка йти? Нормально. О, Господи. Усе закінчено? Я думаю, що так. Це в театрі було набагато веселіше. Побачимо ще. Добре. Нам краще піти додому. Ми, ми ніколи не вибиралися. З ферми все буде добре. Ферма. Мені так подобається чути це. Давай спустимося до озера на хвилиночку. До озера? А вже ж? Авжеж. Ти дійсно дивно поводишся. Oh, nah. Ні. Ходімо. Ти божевольна людина, Джона Марстона. Oh, Щодо Джима Мілтона? О, він ще гірший. Дозвольте мені допомогти вам. <laughs> Як я їй кажу, Купа дивних речей. Мені подобається приїхатися. Це звідколи? Тобі ніколи ти не вмієш навіть плавати. Я не збираюся стрибати у річку. Ми її не орендували, цей чов. Яка різниця? Ми його повернемо. Не думай про це. Подумай, що нібито я його позичив. Все буде добре. Розслабся. Оглянись. Все, що я бачу, це дивна людина, котра гребе. І я не можу уявити, що це Джон Марстон. Це нібито якийсь підставна людина. Не дивись на мене. Подивись на небо, на воду. Добре. Я дивлюся. Ось тут добре. Дійсно чарівно. Ти так важливий момент. Ти вийдеш за мене? Піднімайся, я вже вийшла за тебе. Ні, я маю на увазі офіційно перед Богом. Ти серйозно? Я тримав це, цю обручку дуже довго. Візьми її. Ти серйозно? Це зробить мене дуже щасливо. Якщо ми вже жили так довго. Давай розпочнемо жити зараз. Ти, я, Джек, сім'я, по закону. Джона. я я ніколи. я ніколи не думала, що це буде. Я теж ніколи не думав, але зараз. Якщо ти думаєш, що це дурно, що я, мені шкода. Oh, so like ти, божевільна людина, і поцілуй мене. Я вже боявся, що вона зараз скаже ні. Так, ми знову зараз будемо фермерськими справами займатися. Зібрався. Я думав, він, типу, оглянути територію свою вирішив. Він кудись наверх йде. А, ні, він просто до свого забору йшов. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення! Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!